Так, стоп, стоп. Увага. Тиша. Ну що, будемо починати? Тоді поїхали.
А так сталося, що я а, почав дурити українське радіо, яке не приймало з областей фонограми. А я записував всяких артистів, співаків, полтавських я багато підняв. І мені хотілося, щоб вони звучали, ну хоча б по Україні. І я тоді якимось чином познайомився з музичною редакцією Всесоюзного радіо. Там була так, так називаємо Всемірна фонотека, звідки розсилалася по всьому світу. І я почав їм посилати. Почав посилати. І тут у нас з'явилися один колектив самодіяльний, непоганий, другий, третій, потім з'явився ансамбль «Краяни». Е, Московська фонотека приймала ці записи від мене, а потім розсилала їх по всіх областях Радянського Союзу і далі за кордон. І таким чином українському радіо діватися нікуди було, воно приходило і лягало у них в фонотеку. А там редактори вже брали і пихали. І таким чином популяризація була. Тоді з'явилася в Полтаві така тепер дуже відома група «Фристайл». Я думаю, всі ви знаєте її, слухаєте і любите пісні. І солістка там була прекрасна Ніна Кірсо, і Вадим Казаченко соліст був. І почав я їх розкручувати, записувати, розкручувати, розсилати, і туди, і сюди, і на телебаченні домовлявся.
Україна, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти країно, дочок і синів.
І таким чином «Фристайл» став дуже популярною групою. А потім група «Краяни», яка теж, теж з моєї легкої руки теж стала популярною, розвалилася на дві групи. Одна група стала називатись ансамбль «Фестиваль», а друга ансамбль «Краяни». Це вже розповідав композитор Максим Дунаєвський. І, значить, Максим розповідає так. Я, каже, йду по Москві і бачу, як хлопці вигружають біля палацу залізничників в Москві, вигружають Фендер піано, такий інструмент. Їх було тоді в Радянському Союзі два. Вигружають. І хлопці такі якось странно, якоюсь странною мовою розмовляють. Я, я подумав, що це молдавани якісь, чи, чи румини, чи, ну, якийсь імпортний колектив. І одягнуті не так, як в Москві одягалися.
А потім я прислухався і зрозумів, що це, мабуть, українські хлопці, бо матюкалися вони так же, як москвичі матюкають. І звідки вони, що вони з Полтави, а з Полтави Дунаєвського, з Полтавщини батько. І каже, вони запросили мене ввечері на концерт. Я прийшов на цей концерт, послухав їх. Класно грають, класно співають, супер. А тут, каже, мені, мене запросили написати музику до фільму «Д'Артаньян і три мушкетери». А у мене вже була написана оперета «Три мушкетери». І вона з успіхом вже йшла і в Москві, і в Києві. І каже Максим Ісакович, мені хотілося, щоб це була сучасна музика, дуже сучасна. З, <laughs> з елементами року, там, ну, щось таке, попси якоїсь. І ми спробували, каже, записати на фірмі «Мелодія», на телебаченні спочатку, на телебаченні в Останкіно. Спробували записати якусь пробну, пробний запис зробити. Не сподобався Дунаєвському. Поїхали в дом звукозапису. Не сподобалось. Поїхали на фірму «Мелодію». Не сподобалось. Потім хлопці з ансамблю «Фестиваль» кажуть, поїхали до нас в Полтаву. Там є у нас Сорокін такий, він там нас добре записує. Показали свої записи. І вони приїхали сюди, сюди, а їм було вигідно тут записувати, тому що тут жінки були, діти були, і вони там додому приїхали. І у нас робота пішла на радість. Ми три місяці записували музику до, до фільму «Д'Артаньян. Три мушкетери». І, і я вам скажу, там було дуже багато у нас всяких пригод і кумедних випадків. Але я вам розповім про це у майбутній серії.